Вітаю! Ми будемо вивчати вступ до всесвітньої історії сьомого класу. Римські і варварські світи напередодні середньовіччя. Початку нової доби всесвітньої історії передували події: занепад Римської імперії, велике переселення народів, розселення варварів на території Західної Римської імперії та утворення ними своїх держав. Варварами римляни вважають насамперед племена, що жили на просторах Європи – кельти, германці, слов'яни. Біля витоків середньовічної Європи стояли два відмінні світи – античний, греко-римський, що від початку нашої ери активно християнізувався, та варварський, на який також у цей час здійснювало вплив християнство. До середини першого тисячоліття Римська імперія поступово втрачала колишню могутність. У третьому столітті через кризу і занепад імперія більше не могла витримувати навали варварів. Найбільший вплив на подальшу долю Західної Римської імперії справили германці. У першому-четвертому столітті вони розселилися на прикордонних з імперією землях. Суспільний устрій, що існував у германців, у першій половині першого тисячоліття називали воєнною демократією. Вона існувала майже в усіх народів і стала останнім етапом їх додержавного розвитку. У прикордонних із варварським світом римських містах розвивалася торгівля, усе більше германців йшли служити до римського війська, а германська знать поступово переймала спосіб життя та звичаї римлян. Проте в четвертому столітті світ варварів прийшов у рух, який став великим переселенням народів. На територію імперії переселилися племена варварів, зупинити яких було неможливо. Основним наслідком великого переселення народів стала поява на території Європи нових людських спільнот і держав. На останньому етапі великого переселення народів відбулося розселення слов'янства в зонах лісостепу між річками Дніпро та Вісла. Це нова доба всесвітньої історії. Подивись на карту та вкажи, де поселились слов'яни. Вкажи центр полян. Вкажи, як ти гадаєш, де поселився князь Кий.
Середньовіччя як період розвитку людства. Уперше термін середні віки або середньовіччя почали використовувати в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті італійські мислителі. Цією назвою вони характеризували відрізок часу між двома просвіченими епохами – античністю та відродженням. І з часом цей термін набув поширення та закріпився за періодом європейської історії від середини п'ятого до кінця п'ятнадцятого століття. Середньовіччя як доба в історії Європи охоплює приблизно тисячу років. В Західній Європі поділяють його на такі періоди. Перший – раннє середньовіччя, другий – зріле середньовіччя та третій – це період пізнє середньовіччя. За висловом нідерландського історика Йогана Гейзинга, його називають осінню середньовіччя або часом пишного відцвітання середньовічної культури. Ось тут ми бачимо, що вся історія поділяється на історію стародавнього світу, від появи людини на планеті Земля і до середини п'ятого століття. Ви пам'ятаєте, що це падіння Римської імперії. Середні віки – це період від середини п'ятого по п'ятнадцяте століття. Рання модерна доба займає кінець п'ятнадцятого і вісімнадцяте століття. Модерна доба займає кінець вісімнадцятого століття і по наші дні. Також сучасний французький історик, медієвист, учений, що досліджує середньовіччя, Жак Легоф запропонував концепцію довгого середньовіччя. Він поділив його на чотири періоди: високе середньовіччя, четверте-дев'яте століття, центральне середньовіччя, десяте-чотирнадцяте століття, пізнє середньовіччя, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, новий час, шістнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття. Концепція християнських мислителів-богословів поширене розуміння середньовіччя як тривалої доби між першим, що вже відбулося, і другим очікуваним пришестям Ісуса Христа. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!